Вітаю всіх на своєму каналі. Я тут знаходжусь на нашому будівництві біля нашого будинку. Просили ви вимикати звук, озвучувати окремо, бо дуже сильний вітер. Взагалі в цей день передавали дощ, <laughs> так воно й було. Показала вам сливку, яка нарешті пустила в нас листочки, бо раніше листочків не було, і я думала, що те дерево взагалі не прижилося. І якщо враховувати повністю весь наш садок, то у нас не прижилося дві вишні, але саме через те, що вони до посадки висохли. Висохли в мого тата, він вчасно їх не прикопав, не поставив у воду, і в основному вони засохли ще до посадки. У нас є водичка на вулицю, це з новин. Таких є вже краник, повністю прикріпили ще ось цю штучку, на яку насаджувати шланг. Це для зручності моєї, щоб я не мучилася, а прийшла готовий шланг, підключила і, коротше, пішла поливати. Всередині будинку вам також покажу, що там в мене є. Якщо ви пам'ятаєте, шланг купувала я від Дніпроема, і він має, якщо так логічно подумати, то має дотягувати скрізь навколо нашого будинку. Покажу вам свої троянди. Взагалі, нарешті я дочекалася, що із моїх 10 троянд із Тіктока більшість попускали листочки. Я дуже сильно переживала, що із усіх будуть живі тільки дві, бо з самого початку проростили листочки тільки дві троянди. Потім додалося ще дві троянди, потім ще три. І нарешті, можу сказати, із усіх прижилося 9 троянд, тільки ось ця одненька не пустила ще листочки, але вона повністю зелена і немає сухих гілочок. Тому я думаю, що вона також має прижитися і пустити. У нас тут глина, тому трояндам мега важко, і я прекрасно розумію, що це просто везіння, що вони прижились. Довгий був цей процес, тяжкий, мене тут на будинку немає, я їх не підливаю. І, коротше, я рада.
Хто бачив попереднє відео, знає, що ми тут не доробили були минулий раз, не вистачило кріплення для теплої підлоги. І хлопці, коротше, ми докупили, коли купували бойлера. Тут все доробили, доприкріпляли. І вже тут все готове. Всі труби виведені. Єдине, отут треба буде ще поприколювати трошечки, бо відійшло.
Ось такі в нас тут справи. Воду протестували хлопці. Я не буду тестувати, чесно. Нам, до речі, треба буде дещо докупити до генератора, бо вже там якась пружинка зламалася і, коротше, його треба підгазовувати вручну, а я того робити не вмію і не хочу. <laughs> Тому треба буде це підкупити. Коротше, ось така в нас тут краса поки що. Я походила, до речі, зараз вам покажу. Тут занесла крісло, думала, буду в проході сидіти, поки чекаю людину, яка має приїхати, подивитися, як сюди добратися, сюди доїхати. Тут же ж не всі машини можуть. Доїхати доїдуть, а виїхати звідси — це ще той квест. Тому чекаю зараз людину, яка приїде. І в основному покажу зараз вам водичку до кінця. Так, це наша ванна кімната з туалетом. Повстановлювали трубки на резерв для чистки. Поставили дві цеглини, бо поки що нічого там ставити не будемо. Ну, це поки. Поки, можливо, там так воно і буде, знаєте, коли знадобиться чистити каналізацію, бо я вже з квартири зрозуміла, що каналізація — це святе і треба мати нормальний доступ до чистки. І, до речі, сюди буде ставитися ванна. Ванна буде ставитися із цим таким щитом. Я не буду обмуровувати повністю ванну. Тут буде щит, який буде засиліконюватися, і у випадку чого ти силікон здираєш, щит знімаєш і маєш повноцінний доступ під ванною. Це ось так, це супер. Так, можливо, це не ідеально красиво, бо це пластик, але я побачу, можливо, я знайду щось, чим можна буде його задекорувати, а можливо, є можливість ось цих щитів зробити такі, типу, як під дерево, побачимо. Не знаю, до цього ми ще не дійшли питання. На літо тут стане ванна старенька моєї мами із квартири, коли вона робила ремонт, і на цьому все. Так, по водичці нам треба буде подавати воду хлопцям для стяжки і поставили бочок. Бо підключити воду через фільтр в бочок і з бочка вже повністю по будинку, ну, куди нам там треба, ось на вулицю і так далі, то не можна це було зробити без бочка. Ця вся система робилась так. Тому бочок встановлений на цеглини. І ці цеглини потім якби можна буде забрати, бочку переставити, куди нам треба буде, бо там іде гнучкий такий шланг. Ну і по цьому все. В нас є водичка, водичка є на дворі, водичка є в будинку, стоять заглушки скрізь, бо ж це все <laughs> буде йти ось і до бойлера, і з бойлера.
І якось так. Не знаю, коротше, коли нам заллють цю стяжку, бо все відтягується, це будуть дощі, а на нашу ділянку в дощі заїхати вантажними автомобілями можливо, тільки не можна виїхати звідси. Так що не знаю, що хлопці вирішать, але поки що ось так. Шкода, що немає де тут сісти. Не хочу на цю плівку сідати. Крісло поставлю, то ніжки в'їдяться повністю. Це, можливо, візьму зараз дві дощечки, на дощечки поставлю, там бачу на генераторі є. Ось так в нас тут гарненько. Я планувала, що 20-го залється тут стяжка, десь 30-го числа <laughs> ми будемо вже сюди перевозити меблі, облаштовуватися. Але в нас сьогодні 23 число і ще стяжки немає. Ось так, не вистачає людей. До речі, чоловікового брата-напарника також мобілізували. Це взагалі. То дякую йому, що він тут допоміг, що ми змогли тут <laughs> доробити більш-менш до того моменту, щоб заливати фінішну стяжку, бо без нього би ми не справилися. Але, коротше, <laughs> я не знаю, чоловіків все менше і менше, менше і менше. Коли закінчиться ця війна, я не знаю. Хто буде працювати на чоловічих посадах, на чоловічих роботах, я не знаю. У мене, до речі, каналізація на кухні так і не працює. Я мию в гарячій воді, добре, що хоча б бойлер працює. Мию в гарячій воді, полощу в тазику, виношу все в туалет. І так все по кругу. Я дуже сподіваюся, що чоловіка після лікування додому пустять. Хоча не знаю, казав, в нього там трошечки є погіршення деякі, то він ще затримується в госпіталі. Побачимо, не знаю. Дуже-дуже сподівалася, що сьогодні його вже випишуть. І чи дадуть йому відпустку, чи не дадуть, він приїде додому. Але тут, бачите, пішло по-іншому, і він лишається в госпіталі. Дуже часто мене питають, як там чоловік. Чоловік лікується. Поки що лікується. Ось такі в нас справи.
Не думала я, що буду так довго тут в будинку чекати людину. Коротше, я голодна. Я думала, що раз-два, раз-два з обіда, тут вони приїдуть. Коротше, відкрила родиновське м'ясо курки в власному соці.
Трошечки поржавіла вже ця є кришка. Зараз візьму, чимось повитираю, відкрила, буду, коротше, їсти. Є в мене тут сухаріще.
Коли мені сказав цей мужчина, що буде мінімум через 2 години, я зрозуміла, що додому я потраплю мінімум через 3-4 години. І тому я краще <laughs> зараз поїм, бо додому мені далеко. Ой, я би собі щось підігріла, запарила. Але, коротше, балон зверху, плитка зверху, драбини немає. Будемо перебиватися тим, що є. На дворику дощ, дощ і дощ. І на весь тиждень передають дощ. Коли цю стяжку мені залють, я без поняття. Дивіться, ось такі грінки я купувала. От якраз на всяк випадок, коли тут будеш і не буде що їсти. Бачите, настав цей момент. Тримала я це все в кастрюлі ось тут, коротше, на підвіконні. Так що зараз буду вечеряти. Напевно, це вже буде вечеря, чи це обід, не знаю. Вже в нас 6:15. Я досі в будинку, досі ніхто не приїхав. Буду зараз перетелефоновувати, питати, цікавитися, коли ж будуть. На вулиці пройшов страшенний дощ. Я утепляюся вже в кофтину, бо серйозно стало мені холодно. На двір не підеш, бо там дощ, я без парасолі, я без куртки, в мене тільки кофтина. Але коли буду вибігати, то в основному, напевно, накину куртку. Боже, геть мене дрижаки беруть. Чесно, я би вже розпалила грубу. Я би вже серйозно розпалила грубу. Але трава також на другому поверсі. Боже, коли тут буде ця стяжка? Подивилася прогноз погоди. Дощ буде аж до наступної неділі. Наступної неділі кожного дня дощ. Я розумію, що для рослин це треба дощі, треба, щоб було без холодів, без морозів. Такий, знаєте, рівномірний дощик, такий, який він в нас тут пройшов. Але зараз мені вийти з будинку, пройтися, я не знаю, це буде каша, це буде місиво, це буде страшне. Я планую тут, не знаю, можливо, підкуплю трошечки, хоча б трошечки бруківки, або треба буде викласти по ту сторону, ну, вже вам якось потім покажу, хоча б цеглою вихід на вулицю, щоб не ступати на цю глину, коли ти йдеш. Зараз я вам покажу на вулиці, там трошечки, звісно ж таки, я не знаю, ну, напевно, то не газон, то, напевно, просто трава <laughs> сходить, якийсь бур'ян, але бо газон, напевно, весь полетів.
Тоді було вітряно, мені не було часу поливати. Так, зараз покажу. Ой, корови мукають, дивіться. Бачите, в нас тут в основному, я, бачите, в яких красивих своїх кросівках, біленьких, хоча не біленькі, вони такі кофейні. І в основному, бачите, де не пророблялася земля, то тут росте те, що й росло. Можливо, тут щось із газона і посходило, але, ну, це такий мінімум із мінімума. Ось там, я підозрюю, і ось там, що це редиска, яка порозліталася, бо ось там було не загреблено, і редиска в мене летіла, <laughs> куди вітер летів. Ось, там скрізь все зеленіє. Єдине, що в нас на ділянці тут, я чекаю, коли ж тут з'явиться трава і цього місцева не буде. Тут треба щось прокласти. Просто прокласти або в ту сторону, або в цю сторону, ось так, понад хатою, щоб можна було вийти, зайти, піти на маршрутку і не вимостити ноги. Ось так. Полоти треба, полоти. Господиня з мене нікудишня взагалі. Треба пополоти там цибульку, морковку, подивитися, що де і як. А мені немає часу. Ось сьогодні я в будинку могла би пополоти, але дощ і ця вся багнюка просто вчепиться мені в руки, вчепиться в ноги. Ще не так страшно, <laughs> як то кажуть. Та і все. До речі, попід стінкою квіти деякі в мене все ж таки прижилися і прижилася полуниця. Не вся, звісно, але прижилася. А ось там, ту, що полуницю садила, то, здається, взагалі немає, можливо, там один кущик і все. Коли відкриваєш двері на вулицю, а там холодно, то починаєш розуміти, що в будинку тепло, <laughs> просто тепло. До речі, я коли сиділа, зрозуміла, що після утеплення пінопластом дійсно в будинку стало тепліше. Можливо, це мені просто так здається, але все ж таки тепліше. Я вже показувала в попередньому відео, купила собі знову ж таки тонуючу маску. Хочу, можливо, завтра, післязавтра затонуюсь, бо, бачите, вже в мене все майже повимивалося. Зроблю однорідний колір. Буде гарненько. Коли я сьогодні потраплю додому, не знаю. До речі, в нас п'ятниця, і приїхала моя дочка Вікуся і забрала дітей з садочка. Діти в садочку. Я думала 50 на 50, заберу, не заберу, думала вести їх чи не вести в садочок, думала взяти з собою сюди.
Але потім запитала Віку, Віка каже, їду додому на вихідні. Все, я кажу, якщо я не справлюсь, забереш дітей. Якраз почалась повітряна, вона вже була в садочку, десь в нас на вулиці прорвало якісь там труби, вся вулиця пливе, плюс дощі. Коротше, ще той квест, але я їй лишила гроші на таксі. Я знала, що вона не зможе з дітьми дійти додому просто так. Плюс передавали дощ, і в основному діти вдома. Починаються вихідні. Чим їх буду забавляти, не знаю. Щось треба буде смачненьке приготувати. Мені саме головне тут домовитися, показати, куди, що і як, і вони будуть дивитися, чи зможуть вони сюди заїхати, коли зможуть. Але швидше всього, що стяжка відкладеться ще на тиждень. Нічого не зробимо.